Для тих, хто землю обробляє, насінням ниву засіває, плекає ніжно паросток.
У третю неділю листопада наша країна відзначає День працівників сільського господарства. Тож напередодні свята хочу приєднатися до поздоровлень та побажань та сказати нашим працівникам сільського господарства, щоб усе було у нас добре. Хочу побажати їм міцного здоров'я, мирного неба, гарних врожайних полів, гарної погоди, теплих дощиків і всього-всього найкращого. Тому що без вас наша країна не зможе прожити. І ми всі тільки держимо за вас кулаки і бажаємо вам добра, тепла і всього найкращого.
А ми, аграрії, сини землі, у кожному містечку і селі, від діда, прадіда дорослі і малі аграрії.
Оглянься навколо, навколо, безмежні лани і поля, квітуча і щедра й добротна, це батьківська наша земля.
Багата вона і прекрасна, давайте її берегти. Любов хай навіки не згасне, це зможемо ми, зможеш ти. А ми, аграрії, сини землі, у кожному містечку і селі, від діда, прадіда дорослі і малі аграрії. А ми, аграрії, сини землі, країни нашої ми трударі, від діда, прадіда дорослі і малі аграрії. А ми, аграрії, сини землі, країни нашої ми трударі, від діда, прадіда дорослі і малі аграрії. Від діда, прадіда дорослі і малі аграрії.